Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні риболовля буде відбуватися на річці Прут. Водичка середньої чистоти. У мене є мотиль, вудочка з кивком. Ну і зараз поглянемо. І так, друзі, ось вольфрамова мормишка і штук 5 мотилів я надів. Зараз буду робити перше закидання. Ну і будемо дивитися, що ж там рибка нам скаже. Так, там дуже зносить. Зараз трошки ближче до берега закину. Так, є дно. Бачу, мормишка доторкнулася до дна і кивочок випрямився. В цей час можна чекати, що клюне рибка, якщо вона тут є. Ах, була покльовочка. Ах, тут слизько. І каміння. А, щось там є. Ах, погано підсікнув, була рибка. Є. Так, тут треба складати вудочку. Складати і відводити в сторону.
Отакий, друзі, клинчучок. Симпатичненький, невеличкий. Звичайно, що я його відпускаю. Є. О, це вже щось краще. Легенько. Ай, ёлки-палки. Вау, акуратно. Ну що ж, друзі, знову клинчучок. Просто вже кращий. Не бійся, друже, не бійся. Давай. Ну що ж, тепер можна мотиля відсвіжити. Ну що ж, 5 мотилів на мармишечку і закидаю. Це, друзі, практично так, як зимова риболовля. Просто вудочка набагато довша. Але ловля та ж сама. Звичайно, на ставку чи на озері ловити легше, тому що нема течії, нема перепадів дна, таких як тут каміння. Тут в даному місці глибина постійно змінюється по відношенню до мого кивка.
Тому що і крутить, і течія трошки зносить різні. Так, щось там так клює сильно, або корчівка. Раз за разом я щось піймав. О, ось воно що бере. Малютка така. Так, по всій видимості, червонокнижна корчівочка. Не факт, але як мені знайомий підписник, я так зрозумів, що він іхтіолог, вивчає, досліджує, то він сказав, що в нашій місцевості є корчівка червонокнижна, а також і ні. Але це можна зрозуміти тільки коли глоткові зуби їй порахувати. А так, щоб не сумніватися, краще відпускати. Корчівочка до мене причепилася. Клює. Капець. Друзі, переміщаюся звідси, бо тут мені корчівка вже спокою не дає. Це перше. А друге, що сидіти на цих гострих каміннях я вже не можу. Перейшов я трошки нижче по течії. А тут глибина маленька. Що за звір? Хто це такий? Бичок.
Нема сенсу сидіти на одному місці, якщо там нема риби і не клює. Щойно я впіймав був тільки бичка в тому місці. І дивлюсь, що нічого більше. Ну і не сидів, перейшовши трошечки пару метрів в сторону. На річці Прут так буває, що на зиму рибка більш скупчується на глибину, також на ніч, а вдень вона трошки може виходити. І вона кружляє. Зараз тут через 10 хвилин перемістилася в інше місце. Ще через хвилин 15, ще в іншому місці. Тому можна теж переміщатися і пробувати. І, можливо, її можна знайти. Ну що ж, і тут риби нема. Значить, переходимо далі. Ах ти ж! Пала, ану сама в водичку. Добре, молодець. Так, ну що ж, треба йти ще шукати якесь місце. Коротив я вудилище. Не хотілося, але прийдеться мені зараз ловити з моста. Тут, якщо попадеться рибка, то буде важко її витягнути. Так, так. Ну, процес іде взагалі-то. Нелегко тут ловити, кожна машина їде. І дуже міст трясеться, що передається на руки і на вудилище. Кивок трясеться. Проблема, друзі, в тому, що на кожному місці, де тільки я пробую закидувати, бере оця бистрянка, корчівка. Отут зараз я прийшов тихенько на нове місце, поки що Поки що вона не підійшла ще. Але зараз, може, через хвилину 2-5 побачите мого мотиля і вже буде тут крутитися. Тобто вона дуже активна. Мені це перешкоджає ловити рибку. Більшу, кращу. І не знаю поки що, що придумати, щоб вона не клювала. Враховуючи те, що зараз практично ніде не можеш рибалити, хіба крім річки. Тут вибирати не приходиться. Я ловлю, і цим все сказано. Процес іде, рибки багато, правда багато малої. О, нарешті клюнула краще. Що це таке є? Ох, це ще краще, як той, що був. Головень. Легенько. Друзі, я його відпускаю. От. Класно. Пошурував. Пруті і так риби мало, тому, можливо, він уже більш-менш по розмірах був такий, що його можна і брати, але наша багатостраждальна річка Прут дуже винищена. Ну, мотилі такі. Це ще я на нього не ловив, це перше. Ну, купив пару днів тому і вперше рибалю. А вже так зіпсуті такі. Просто якісь фляки. Але нічого, добре, що і це є. Вирішив я переїхати в друге місце, також на річку Прут, і подивитися, яка там обстановка, що клює.
Тут клювала корчівка, вона же бистрянка, дуже активно. Одного бичка піймав, одного жерешка невеличкого, а також, пару непоганих таких клинчуків, головнів. Ну, приємно, задоволення отримав трохи, але хочу ще познайомитися з іншими місцями. Можливо, щоб якось підготуватися до зими, зрозуміти, що, як. Вдалося мені, друзі, трошки підводну зйомку зробити. Не дивлячись на те, що вода така не зовсім чиста, я знайшов рибку, в кадр трошки попало. Рибка десь попадає, вона є, хоч і небагато. В порівнянні з давніми роками, то це рибки небагато. Підуста у нас мало дуже лишилося, марени мало. От це і корчівки дуже багато скрізь. Чуть не домінуючий вид. Навіть мені не дає ловити рибу з попереднього місця, я поїхав геть, тому що вона вже дуже активізувалася. Ой, коли я йду рибалити на річку Прут, ловлю рибу, я не можу бути веселий, тому що пригадую давні часи і сучасні, то просто навіть неможливо їх якось хоч приблизно порівняти по кількості риби.
О, бачите, от дивіться. Баклан полетів. А риба від нього не може сховатися нікуди. Він може глибоко ниряти, а прут взагалі не глибокий. Йому піймати рибу це он ще один, там ще два. Внадились вони до наших місць. Тому я на Пруті, як правило, ловлю і відпускаю. Тут такий попався. А, друзі, ясно. Я думав, що це швия або верховодка, а це невеличкий жерех. Дякую тобі, що ти дядю Сашу виручив та й плюнув. А ну, дядя Саша тебе відпускає. Все, драпанув. Ох. Друзі, нарешті я упіймав рибку, яка називається у нас швия, або верховодка чи верхоплавка. Красуня. Давай. Жерех. Хоч рибка невелика, однак сиджу отак, дивлюсь на природу, і річка шумить. Звуки річки, вони так заспокоюють, так на душі приємно робиться. Оце, друзі, головень маленький. Ну що ж, на сьогодні вже все. Я з вами прощаюся і кажу всім до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.